Доброго дня, дітки! Жодне свято не обходиться без танцю. Танець хвилюючий та найкрасивіший вид мистецтва. Сьогодні ми з вами святкуємо Міжнародний день танцю. Це свято почало своє існування з 1727 року, в день народження хореографа Жан-Жорж Новер. Танець виник в глибоку давнину. Наші предки придумували пісні і під ці звуки виконували різні танці. Дітки, існує багато видів танців. Давайте з деякими із них ознайомимось з вами сьогодні. Отже, дітки, перший вид танцю – класичний. Класичний танець, його основою є мистецтво балету. Наступний вид танцю – бальні танці. Бальні танці – це різновид танцю із партнером. Наступний вид танцю – це народний. Він має свої певні традиційні рухи та дуже гарні костюми. А ще, дітки, хочу ознайомити вас із танцями народів світу. Це такі танці, як класичні індійські танці, польський краков'як, грузинська лезгінка, кубинська румба, бразильська самба, грецьке сартакі та аргентинське танго. І також ще один різновид танцю – це наш сучасний танець. Танцюйте, насолоджуйтесь, відпочивайте, адже рух – це життя та енергія. Дякую за увагу!